Друзі, привіт! Давно вас не бачив, не чув. Вітаю вас з осінню. У нас вже наближається сезон. Скоро перебуваємося. А подивіться на свої диски, шини, на другі комплекти дисків, шин. Чи вони в гарному стані, чи їх треба пофарбувати. Ще є місяць до сезону. А також ми для вас замовили фуру зимньої гуми. Через недільку, через дві, двома партіями нам приїдуть диски і шини. Фарбування у нас працюєте, можете у будь-який час приїхати зробити. А також ще одне таке оголошення. Goauto шукає працівників на шиномонтаж, на фарбувальний цех, бухгалтера. Тому, у кого є друзі, знайомі, родичі, welcome. Будемо разом працювати, продавати і кайфувати від життя. Всім гарного дня, на зв'язочку. Якщо щось треба, будь ласка, звертайтесь.